Друзі, всім привіт! Я сьогодні на своїй контейнерній посадці. У нас якраз почала інтенсивно наливатися ягода вже. І я сьогодні буду вносити додаткову кількість добрив на свої рослини. Покажу вам все наглядно, як я буду вносити, які саме добрива, які кількості і яким методом буду їх вносити. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайки і пішли дивитися, як я буду це робити. Ось в такому стані у нас зараз ягода на контейнерах. Ось так двадцятки виглядають зараз. Ось які тут китиці ягод є, вони вже такі досить збільшилися в об'ємах. Ось так шістдесятки виглядають. Тут досить багато завязі, все дуже так пристойно виглядає по кількості врожаю на теперішній момент. Минулого року тут випав дуже сильний град був, рослини були в такому стресовому стані, але я їх з того стану вивів, ну, звичайно, там різними препаратами, підкормками. І цього року вони дуже гарно заплодоносили. Ну і якщо не буде граду, буде все добре, чи ще якихось стихійних лих. Ось так. Оскільки рослини зараз в такому стані, що дуже інтенсивно наливають масу, і відповідно це тільки початок літа, тому я сьогодні буду вносити також комплексні добрива, але вже водорозчинні. Ці добрива будуть з формулою двадцять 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 і плюс мікроелементи. Тобто фосфор, азот, калій і мікроелементи. Буду вносити на горшок по п'ять грам. Ось такі добрива будуть фірми Agrolife Power з такою формулою. Хто хоче, може також собі придбати ось такі добрива і вносити. Чому по п'ять грам? Тому що така кількість буде найкраще засвоюватися. Мені на отакі, наприклад, мої шістдесятки треба буде внести десь сорок грам добрива цього. І я його буду відповідно вносити кожних три-чотири дні по п'ять грам на рослину. Це мені досить легко зробити, оскільки в мене є капельний полив. Я собі розрахую водовилив і буду просто якусь конкретну кількість добрив розчиняти, подавати в ленту, і воно буде подавати мені чітко ту кількість, яку я запланував. Отже, на шістдесятки я буду давати сорок грам добрива, а на двадцятки, тобто ось такі менші горшечки, сюди я буду давати десь по двадцять грам добрива. І буду вносити їх на протязі цілого місяця аж до липня. Попередньо на початку весни я вніс сюди вже сульфат амонію. Це було саме перше внесення, і як основа тут було внесено осмокот. Ну, осмокот – це відповідно добриво пролонгованої дії, і воно буде діяти на протязі довгого часу, живити мою рослину. А додатково я вже буду вносити добрива, щоб внести ту кількість, яку повинна спожити рослина на протязі року. Ну і одне з тих внесень саме зараз буде.
І ось зараз, так як і минулого року, я внесу добриво в свою, е, свій полив за допомогою ось такого оприскувача. Оприскувач в мене новий, я вам пізніше обзор про нього знімлю, дещо покажу, які в нього переваги, недоліки. А зараз щодо добрив. Е, я розмішав п'ятсот грам добрив, тому що в мене е, полив йде секційно. В одній секції у мене йде сто рослин. Відповідно, п'ятсот грам добрива це буде по п'ять грам на рослину. І оскільки у мене десь за десять хвилин виливається десять літрів води, то подачу добрив я буду продовжувати на протязі п'яти хвилин. Тоді в мене вийде, що я приблизно розмішав там п'ять грам на, на п'ять літрів води. І це я подам під одну рослину. Це буде найоптимальніше, тому що рослина це разово фактично на сто відсотків спожиє це добриво, і вже через кілька днів я зможу вносити наступну порцію так, щоб в мене добриво просто не проходило в холосту, щоб рослина його, всю кількість його споживала. Ось включаю я зараз першу лінію поливу. Так, сам полив я вже включив. Тепер відкриваю ось цей краник, який відкриває мені доступ всередину системи, і включаю свій оприскувач. Ось. Оприскувача набагато більший тиск, ніж в самій системі, тому він чудово подає своє добриво всередину. І воно доходить до моїх рослин безпосередньо вже. Підживив я свої рослини сьогодні добривом водорозчинним формулою три двадцятки з мікроелементами. І рослини фактично по цих п'ять грам, що я підживляв, будуть на сто відсотків засвоювати ці речовини, і в холосту в мене добриво не буде йти. Піджива ця потрібна, тому що рослини вже досить великі і самого осмокоту мені вже не вистачає для них. Тому додатково вже вношу всякі ось такі різні добрива. У кого вже є такі великі рослини, як в мене, можете спостерігати за каналом, там чітко все я розказую, що, коли і яку кількість я вношу. Кожне відео має біля себе дату, коли я це роблю, і ви, в принципі, можете повторювати все те саме. Також не забувайте, що всі ці рослини, які ви сьогодні бачили на відео, ви можете придбати в мене, звертайтеся за ними. Ну і не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки. Все, всім на все добре, до побачення.